Уроки математики. Сьогодні тема уроку «Розбиваємо об'єкти на групи за спільною ознакою». У попередньому уроці ми з'ясували, що об'єкти навколишнього середовища можна об'єднати в групи за спільною ознакою. Дізналися, що для позначення груп предметів використовують такий термін, як множина. Називали елементи множини перелічування. Дізнавалися про кількість елементів множини. Сьогодні ми продовжимо працювати з множинами предметів і дізнаємось про множини дещо нове. А поки що давайте потренуємося лічити. Попрацюй з математичним матеріалом. Назви множину. Так, це фрукти і ягоди. Які елементи містить множина? Лимон, малина, ягода, груша, абрикос, вишня. Це одна множина, це множина ягід, друга множина фруктів. Скільки всього елементів у множині? Що треба зробити, щоб відповісти на питання, скільки всього предметів? Всього 6 елементів. В кожній множині по 3 об'єкти. Який фрукт на картці перший? Звичайно, лимон. Що треба зробити, щоб відповісти на запитання, який за порядком? Правильно, полічити. Скажи мені, будь ласка, яка за порядком груша? Правильно, груша за порядком четверта. Який фрукт другий зліва? Так, це ягідка малина. Якою за порядком є грушка? Ми вже сказали. Якщо ми лічимо зліва направо. Вона була четвертою, а якщо порахуємо справа наліво, звичайно, вона буде третьою.
Який фрукт зображений перед грушею? Перед грушею ягідка суниця, а після неї фрукт абрикос. Між якими фруктами розміщено полуницю? Полуниця розміщена між ягодою малиною та грушею. Отже, запитання, який за порядком, і запитання скільки вимагають перерахунку предметів. Але для відповіді на запитання, який за порядком, ще має значення напрямок лічби. Зліва направо чи справа наліво ви рахуєте. Назви групу або множину. Це овочі. Назви її елементи зліва направо. Починаємо. Помідор, кабачок, перець, огірок, баклажан. Який за порядком огірок? Огірок за порядком четвертий. Поміркуй, що треба знати, щоб відповісти на це питання. Потрібно знати, що лічимо ми зліва направо і лічити. Давай перевіримо, чи правильно полічили зернини. Назви числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будь ласка, скажи, яке число стоїть за числом 7? Правильно, наступне за сімкою – це 8. А яке число стоїть перед числом 5? Молодець, це число 4. Скажи, яке наступне число за числом 4? Наступне число 5. А яке попереднє число до числа 9? Звичайно, попереднє число – це число 8. Скажи, між якими числами стоїть число 5? Між числом 4 та числом 6. Молодець, ти впорався. Завдання четверте. Назви групу множину. Розбий групу цю множину на частини, які ми назвемо підмножини, за певною ознакою. Давай спробуємо. В нас є Що в нас є восьмикутник, круг, коло, коло, так, три кола і три восьмикутники. За якими ознаками ми їх розіб'ємо? Звичайно, одна з ознак ми будемо брати за кольором. Туди війде великий восьмикутник, маленький восьмикутник червоний та велике коло. В другу підмножину війде восьмикутник і два маленьких кола. Якщо ми цю множину, так, фігур розіб'ємо по-іншому, то ми можемо її розбити на такі частини за розміром. Наприклад, в першу групу війде один восьмикутник, одне коло велике, а в другу червоний жовтий восьмикутник і два жовті кола. Тепер можемо розбити ще за однією ознакою, за формою. Якщо розіб'ємо за формою, то сюди вийде у нас один восьмикутник великий і два маленькі восьмикутники. В другу групу одне велике коло і два маленьких кола. Будь ласка, спробуй назвати групу. Це діти та тваринки, цуценята. Скажіть, будь ласка, скільки дітей? Дітей п'ятеро, а цуценят? Цуценят троє. Яку основну множину можемо скласти з дітей та цуценят? Правильно, живі організми. А вже живі організми ми розбили на дві підмножини – діти та цуценята. Дай відповіді на запитання. Про що ви дізналися на уроці та що треба зробити, щоб відповісти на питання «скільки?». Які нові слова почули? Якими термінами будете користуватися при називанні сусідів числа? Слово попереднє число та наступне. Ви великі молодці, я вами пишаюся. Якщо наше відео вам корисне було, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!